Привітуні, красуні! Ви на каналі "Закохана в себе". І сьогодні у нас незвичайний випуск, і я не в смітті сижу, а в своєму одязі. І сьогодні в мене буде одна помічниця, яка допоможе мені гарно вдягнутися.
Я тут. Містер Пропер, веселіше, прибирати двічі швидше. Зараз ми приберемо гардероб Саші від зайвого мотлоху.
Чого я взагалі придумала цей формат? Я купила собі два плаття в Польщі, думала, що вони офігенні. Виставила, і мене всі захейтили, сказали, що це і взагалі, на що ти це купила. Тому я покликала тебе.
Ну, я бачу, в тебе тут класична проблема – нічого носити. Сім мішків одягу, а носити нічого. Ну, це, напевно, найрозповсюдженіша проблема всіх дівчат. Гора речей, а одягати нічого. Є таке?
Ну, я його купляю, складую і все. А потім дивлюсь, що це все мені не підходить і нема чого носити.
А ходиш в джинсах і в якихось майках.
Ну, як я сьогодні тебе зустріла, чорне і джинси, це класика.
Чиста класика.
Так. А хочу в рожевому ходити.
<laughs> Чистий мінімалізм. Угу. Обожнюю клієнтів, які хочуть експериментів. Це для мене просто джекпот.
Мені вже страшно, які експерименти.
Я вже бачу цю рожеву цукерочку, цю Барбі кор.
О, це мені подобається.
<laughs> Жартую. А можливо, ми з тебе, з тебе зробимо офісну сирену? А може гранд-пакор, сандалі, може якогось светра тобі з орнаментом? М?
Я не знаю, що ти кажеш, давай пробувати.
Зараз все дізнаєшся. Олександра випуститься у нас просто фешіоністою number one в Тіктоці. А мені вже кортить подивитись, що в тебе тут є. Поїхали. Починати будемо з низов. Розбір почнеться з нижньої білизни. Ну, що я вам хочу сказати? Непогано. Е, є на що одягати, це вже плюс, це вже добре. Бачу, що не нульовка, дорогенькі, не нульовка. Перше, що я хочу сказати, ти ходиш в чорних кофтах і блакитних джинсах, але насправді в тебе тут маса яскравих кольорів. Рожевий, блакитний, коричневий, червоний, мій улюблений. Люди, ви подивіться, тут розмаїття просто відтінків. А вона себе ховає під чорними водолазками. Це треба негайно виправляти. І з цього розмаїття е, я б хотіла подивитись, е, які луки ти складаєш. І зараз я розберу помилки. А потім ми вже визначимо, що залишити, а що на смітник.
Страшно. Що у нас тут є? Диви, піджачок.
Угу. Непогано. Давай з нього і почнемо.
Аліса дала мені завдання створити три луки для прогулянки, для побачення та для роботи. Я, звісно, в луках не дуже, але я зараз спробую і покажу вам, що в мене вийшло.
Я з боєм зупинила Сашу на шляху до смітника. Вона зібралась виконати абсолютно всі свої речі, але я впевнена, що в тих мішках ми точно знайдемо те, що потрібно залишити. Зараз Саша підбере три образи, а я знайду в них помилки і запропоную, як їх можна урізноманітнити.
Лук номер один – прогулянковий.
Так, ну що я хочу сказати? Фігура в тебе дуже класна, в тебе круті пропорції. Колір цей тобі підходить, але є багато але. І так, що мені не подобається в цьому луці? Мені не подобається довжина светрика. Мені не подобається силует штанів, їхній колір. Мені не подобається поєднання кольорів. Мені не подобається підбір взуття під цей аутфіт. А тепер розберемо чому.
Це мама зв'язала.
Мама, до речі, дуже класно в'яже, і цей светрик має право на життя, але точно не в поєднанні з цими джинсами. По-перше, скіні у нас вже давно-давно не актуальні. Угу.
Але ти як гарно.
А плюс оця штучка мені нагадує штани для вагітних. Дивися, значить так, е, штани ми ці маємо замінити, але светрику я все ж таки б дала друге життя. Мені здається, що він все ж таки мамина праця заслуговує на увагу. А цим джинсам місце в смітнику. Як ви вже зрозуміли, низ в Сашиному аутфіті мене абсолютно не влаштував. Тому я вже підбираю заміну тим жахливим джинсам. І моя увага впала на ось ці закошкіри і на ось ці класичні бежеві брюки. Зараз ми оберемо одні з них. За Сашиним бажанням ми залишили її улюблений светр, зв'язаний руками мами. І я її розумію, светр дійсно класний. Але я вирішила підсилити його за рахунок комбінації кольорів. Зустрічаємо Олександру! Одна маленька ремарочка. Я б замінила взуття Саші, тому що зараз ми маємо лише ці кросівки. Я б обрала сюди, можливо, якісь балетки або кеди, щось таке цікаве, що було б більш світле обов'язково і не з такою масивною підошвою. Це підкреслило жіночність образу. А в цілому мені дуже подобається поєднання коричневого і блакитного. Погодьтеся, це абсолютно Сашині кольори. І, до речі, по секрету Саша збиралась викинути ось цей тренч. Що ви скажете, люди?
Ну що, це, в принципі, носибельно. Я б сама так не додумалась вдягнути отаку сорочку, а зверху светрика. Ну, але нормально. Штани я ці ніколи не носила, бо я не знала, що з ними робити, так що як варіант, дякую.
Але я маю е, для тебе пропозицію, якщо раптом тобі стане спекотно, цей е, лук, він е, доволі варіативний, і ти можеш зняти светрик і пов'язати його зверху на твій тренч. Це буде також дуже цікаве стилістичне рішення.
А ну.
Мені дуже подобається. І знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо сюди взяти якесь світле взуття, то сюди можна спокійно додати, увага, червону сумочку. І це буде...
До блакитного?
Так, так, насправді тут доволі базові кольори, є блакитний, але сюди дуже круто буде вписуватись червоний.
Червоне?
Я тобі гарантую, я тобі даю домашнє завдання спробувати це. Ну що, давай наступний лук?
Збираємо лук на роботу.
Юху!
Олександра, в мене виникає питання. Ким ти працюєш?
Візажистом.
А, Господи, я вже думала електриком.
А тут плечика, ти бачила? Ти не бачила.
Насправді, поєднання білого і чорного – це дуже актуальне поєднання цієї весни. Але мені здається, твій лук нудний.
Всегда.
Що ти скажеш? В тебе така краса в портретній зоні, а тут просто сум смертний.
Що мені нравиться. Угу.
Я вважаю, що це треба терміново виправляти. І в мене вже є кілька ідей. Наша задача полягала в тому, щоб залишити структуру образу, але зробити його цікавішим і доповнити. Тому я вирішила замінити сумний, нецікавий білий лонг на дещо більш провокативне. Ну що ж, зустрічайте Олександру. Зацініть, що мені подобається в цьому комбінезоні. Спочатку він мене збентежив, але потім я подумала, що це дійсно виклик для мене, і я все ж таки зможу його цікаво подати. Тому ми вирішили додати трішечки такої розхристаності і зняли одну лямку, додали ось таку сорочку е, кольору бургунді, дуже-дуже популярного в цьому сезоні. І, звісно ж, доповнили все це аксесуарами. У нас тут полуничка і сумочка. Зацініть лучок, мені здається, так набагато цікавіше, і клієнтам буде що роздивитись. З полуничкою ми поспішили, тому що побачення у нас попереду. Я вже не можу дочекатись, чим буде Саша спокушати свого обранця.
О, ти будеш в шоці.
Іди передягайся. Саша зібралась на побачення, я думаю, що вона звикла, що на побаченнях вона отримує квіти. Тому я вирішила підготуватись і зробити їй приємно, щоб не розчаровувати її. Саша!
Дивись. Ого!
Саша, можливо, це буде неочікувано, але я хочу зробити тобі комплімент. Це дійсно дуже класний лук.
А вони мене захейтили. Я купила це плаття, а вони сказали, що воно...
Люди, ви чого? Класний лучок, мені подобається. Єдине, що б я порекомендувала. Я про- порекомендувала тобі віднести його в ательє і зробити його по фігурі, тому що воно на розмір більше, ніж ти.
А я купила спеціально більше, щоб можна було поїсти.
В цілому, мені дуже подобається поєднання кольорів. Молочний, ніжно-рожевий, бежевий. Але мені категорично не вистачає аксесуарів. Що б я порадила додати? Можливо, якась підвіска. Взуття, це однозначно. Це можуть бути якісь легкі такі підбори, дуже ніжні, на kitten heel, на невисокому каблучку, з пласкою підошвою, без платформи. Тобто підкреслити таку повітряність цього образу. І ще, що найцікавіше, я, можливо, б додала сюди бандану.
Ніжну бандану, це хід сезону, і це підсилило б образ.
Що? Як в школі в мене була така чорно-біла?
Ну, не обов'язково чорно-біле, я вже зрозуміла, що ти любиш чорно-біле, але ні. Це має бути щось таке ж ніжне.
Парафатка.
Ні. Я покажу, я пришлю тобі фотки, і все буде good. Але насправді поєднання цього жакета з цією сукнею мені дуже подобається. Єдине, що його, цей образ треба доопрацювати. І я покажу тобі як.
Окей.
Я взяла прищепку, і зараз у нас будуть тортури. Значить так, в образі з жакетом, в принципі, в принципі, ця сукня грає непогано. Але якщо Саша планує носити її, наприклад, влітку, коли жакет, ну, взагалі не альо, я пропоную все ж таки сукню ушити. Чому? Тому що у Саші заховалась талія, і ми бачимо якогось Спанч Боба. А ось так ми бачимо розкішну талію нашої Саші. Доведеться тобі не поїсти на побаченні. Вибачайте, дома будеш їсти в розтягнутій футболці.
У мене є три речі, які я взагалі не знаю, як стилізувати. Тобі зараз буде челендж, бо я поняття не маю, що з ними робити. Я їх купила, і воно лежить. Шкіряночка з Асоса. Я думала, що вона дуже класна. Я розумію, що вона дуже маленька. Така вона, типу, опля. І я не знаю, що до неї вдіти. Чи щось широке, чи щось маленьке.
Зараз я вам розкажу про цю шкіряночку. Актуальність цієї шкіряночки залежить від того стилю, який сповідує її власник. Річ у тім, що такі шкірянки, вони пасують далеко не під кожен стиль. Зараз є дуже популярні такі аутфіти, коли ось такі шкірянки носять, наприклад, під такі дуже-дуже вкорочені велосипедки з лоферами, шкарпетками, якимись спортивними футболками. Тобто вони мають місце бути. Але а, якщо поєднувати з речами твого гардеробу, то вона втратить свою актуальність. Ось в чому проблема. Тому що при виборі речей завжди потрібно орієнтуватись на Д Н К свого стилю.
Д Н К свого стилю.
І навіть якщо ви бачите серед купи речей на сайті якусь річ, яка просто вам десь сподобалась, тому що ви побачили її е, на якихось, в якомусь серіалі з двохтисячних, і у вас воно асоціюється з якимось вашим щасливим дитинством, це не означає, що ви можете інтегрувати це в свій гардероб.
У мене такого нема.
Люди! <laughs> Тому, ні, насправді я не обісрала цю шкірянку, а, але я думаю...
Обісрала так обісрала. Що ми її викинемо, так?
Але я все ж таки думаю, що тобі потрібно подарувати це дівчинці, яка сповідає той самий стиль.
Це кому? Спанч Бобу?
Не знаю. Пошукай на вулицях нашого міста.
Ладно, викидай, я поняла.
Насправді так. Вона буде відкидати тебе у минуле.
Окей.
Шкірянка відправляється на о ел ікс.
Ой, окей, бувай. Купила собі шортики.
Угу.
Я думала, що вони дуже красиво. Я купила їх побільше. Поміряла, було погано. Треба викинути їх негайно.
Угу.
Но я ж жлобиха маленька, я їх трохи вшила.
Ага.
Але вони досі погані.
Ну, насправді, це дуже актуальний крій, це бермуди, я так розумію.
І е, я хочу тобі сказати, що ми можемо дати їм шанс. Можливо, все ж таки ми їх залишимо? Люди, проголосуйте. Ми залишимо їх і спробуємо дати їм шанс. Чи все ж таки у смітник? Мені здається, що все ж таки потрібно спробувати. Варто спробувати. Все ж таки, твоє внутрішнє я підказало, що вони тобі потрібні.
Вони рожеві.
Можливо, вони не помилялись. Проблема в тому, що ці шорти абсолютно ніяк не корелюються з іншими речами в Сашиному гардеробі. Тому у нас виникли певні проблеми і труднощі з комбінацією, але ми все ж таки вийшли з положення. Ми обрали ось таку картату сорочку, щоб додати контрасту і такої багатошаровості. Біла базова майка, яка пасує абсолютно до всього, до будь-якого низу, і зверху чорний жакет. Що нам не вистачає катастрофічно? Нам катастрофічно не вистачає лоферів на невисокій підошві і білих шкарпеток. І ще б я додала сюди чорний базовий пасок, який буде без якихось яскравих, таких дуже акцентних бряшок. Просто чорний гладкий пасок, який підкреслить пропорції нашої моделі Олександри, і в неї буде акцент на талії. Дуже гарні пропорції потрібно обов'язково підкреслювати. Ну і можна якусь контрастну сумочку, дівчата, можна додавати, погратися.
У мене є рожева. Отака.
Ну, е, треба бачити, треба бачити. Але все ж таки можна поекспериментувати і додати кольору.
Остання річ, яку я не знаю, як стилізувати, це оця кофтиночка.
Угу.
Що скажеш?
Ну що, не дивно, що ти не знаєш, як її стилізувати, бо один Господь Бог знає, як її стилізувати. Проблема в тому, що тут е, несуразна довжина рукава, яка не пасуватиме абсолютно нікому. Мені здається, що якби вона була довша, от саме в рукав, її можна було б одягтись десь на купальник, з шортами і піти на пляж. А так як тут, е, знаєте, таке не туди і не сюди, в останній путь. Ну і оце теж. Цей принт я навіть коментувати не буду, Ірюшик по колінця. Ось ця безформена кишечка відправляється туди ж. Ну, а це взагалі.
Вагітні штани.
Якщо, якщо ти будеш ходити в них по місту, всі будуть думати, що ти е, одягнена тільки по пояс. Ну що, ви готові побачити Сашу в луках, які я обрала з її речей, які ми вирішили залишити? Зустрічайте три різних образи. Мені дуже подобається оця кофтинка Саші, яку вона, до речі, хотіла викинути, але вона дійсно класна, тому що вона з льону натурального і на літо це просто ідеальний варіант. І дуже класний колір, який, до речі, дуже круто поєднується з червоним, на мій погляд. І не тільки на мій погляд, це дійсно класне поєднання. Під цю комбінацію ми можемо обрати насправді дуже багато варіантів низу. Один з таких – це ось такі класичні джинси кольору індіго. Ми можемо обрати більш широкі, ми можемо взяти якісь навіть шорти кольору індіго, і це буде дійсно класне поєднання. Доповнюємо все це взуттям, сумкою, ще якимось капелюхом навіть, або а, якоюсь панами. І це вийде класний такий літній образ на прогулянку. Це буде просто супер. Наступний образ.
Ну що, маємо образ дівчинки-перлинки весняної росинки, але зі стержнем, тому що у нас тут жакет і дуже класне весняне поєднання кольорів. Мені здається, це просто кольори, створені для Олександри і для її розкішних побачень. І так, в студію робочий лук для Олександри. Ви подивіться, е, так до неї хочеться звертатись тільки по батькові. Все, ніякої Сашки, Саньки, тільки Олександра і по батькові. Подивіться, який розкішний лук. До речі, ось цей топ джинсовий Саша хотіла е, позбутися, він був у неї з біркою, люди. Вона його жодного разу не одягла. І ось я думаю, що тепер він буде вигулювати частіше поверх ось такої маєчки з такими сатиновими брючками, е, тренчем, сумочкою і кросівками. Просто беліссимо. Муа! Ну що, я дуже старалася, щоб Саші сподобались її нові луки. Я е, хотіла б почути вашу думку і який ваш лук улюблений. А тепер я хотіла б почути твої враження.
Мені дуже сподобалося, це якийсь такий унікальний experience, багато чого я б сама так не скомпонувала, не додумалась би. Мені дуже цікаво, що ви про це скажете. І це ще не кінець. У нас буде частина номер два, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Алісу, на її YouTube, на її TikTok. Ставте нам лайк і до наступного відео. Па-па!